Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про аукціон, і перший лот цього аукціону — це Т двадцять два середній. Як бачите, я вже його получив, скоріше, чим, мабуть, деякі, які тут не ставили. Це ніякий <laughs> не чіт, не думайте, це просто я його купив попереднього аукціону. І взагалі хотів би поговорити з вами, що ми тут маємо. Маємо ми тут середній танк з доволі рандомною бронею. Пояснюю, чому рандомною, тому що деякі частини вони тут пробиваються, деякі прям ш'ються easy, на інші у вас будуть певні проблеми. І взагалі треба розуміти, чому. В нас тут от іде таке бронювання, тобто бачите самі, як воно іде. І що ми тут маємо? В Л Д ми маємо сто міліметрів, Н Л Д сто міліметрів. За рахунок того, що Н Л Д в нас низько посаджене, тут у вас можуть бути деякі непробиття. Тут дуже хороший угол. В Л Д, як бачимо, щучий нос. Але якщо ви там чисто теоретично стріляєте сюди, от, або якщо, не дай Боже, снарядик попадає сюди, от, а ви цілились взагалі сюди, ну ви самі розумієте, таке в нашій грі часто буває. Може бути непробиття, або так взагалі рикошет. Е, що в нас такого особливого е, по цьому танку? Давайте розберемо перше е, по уязвимих зонах, потім по якби, його кращим, кращим позиціям. Взагалі бачимо, тут корпус пробивається, якщо залетить, а воно деколи буває, що навіть, ну, рандомно залітає. Маска. Ми маємо в масі двісті двадцять, тобто, самі бачите, якщо ви зустріли такого танчика, бийте йому просто в саме, сам тримач цієї, цієї гармати, квадратик, і все у вас вийде. Також маємо лючки, які теж пробиваються. В лючках по сто вісімдесят один міліметр. Звичайно, маленькі, але така можливість є. І так само в нас, якби, от ця от частинка має п'ятдесят міліметрів, тобто, якщо у вас є комисик з хорошим таким пробиттям, то він, можливо, і проб'є. Самі бачите, тут комиси вже броня двісті сорок вісім. Тобто якийсь комис там з пробиттям в триста тридцять вже вам тут от чисто біди наробить. Самі бачите, як воно все покрашене. Давайте розберемо його переваги.
Перевага — це його борт, тобто ви можете ставити прям дуже-дуже-дуже диким його углом, і за рахунок цих от скосів воно не буде пробиватися. Звичайно, у вас є от ВЛДшка, але ви його можете ставити навіть, от, подивіться, під яким диким углом, під яким диким углом я можу його виставити, і він не буде пробиватися. Тобто от вже такий от бортик вже буде не пробиватися. Покажіть мені ще танк під, от, під таким от углом, який ви можете ставити, що він буде не пробиватися. Переважно ви, як танкуєте, ну, виставляєте собі так. Він зона маленька. Тут от ви ставите, ви можете такий от угол, і у вас буде ще тут сімсот, бачите, шістсот міліметрів е, привідьоночки. Тобто угли тут, ну, чисто на дурака можна взагалі так от ставати. Та, вас тут будуть шити, звісно, но чисто виїжджати бортом і велика є можливість непробиття. Також ви можете танкувати зворотнім ромбом, тобто ви ставите сюди, от, вже немає цього назойливого ВЛД, ставите сюди от зворотній ромб і танкуєте від якоїсь там насипі, від якогось там угла. Е, взагалі, що ми тут ще маємо? Ми тут маємо далі по Т Т Х, маємо триста двадцять е, альфи, маємо тут е, звичайний такий підкол, двісті шістдесят чотири пробиття, і маємо галдус триста тридцять пробиття. ДПМчику в нас як такого немає, ну він такий слабенький, як для СТ, особливо е, совєтських таких. По динаміці в нас теж не все прекрасно, у нас п'ятдесят п'ять, і ми так трошки туго набираємо. По живучості тисяча дев'ятсот взагалі без нічого. І я хочу відправитися в перший бій. Отже, попадаємо на карту Тихий берег. В принципі, в нас тут такий трошки легкий сетапчик, тому що є три ЛТшки, є арта, є всякі незрозумілі імбові танчики. І, мабуть, що як двадцять два, ну, я б сказав топ, але, на жаль, я цим обманю. Будемо їхати направо. Будемо їхати направо і пробувати з правої сторони взагалі розігрувати, тому що ліво я не раджу комусь ем, якби без увенів розігрувати, там дуже важко. Давайте ми їдемо так от. Мабуть, ми будемо тут стояти в дефі, тому що я бачу тут мала кількість танчиків, більшість поїхала направо, в принципі, ой, наліво, в принципі, це і зрозуміло. Така в нас таба. Хочу зараз зайняти цю от позицію. Хочу відстріляти цього чотириста тридцятого.
Так, поки що ми його не бачимо. Бачимо два шість вісім тут. Пробую щось розігрувати. Бачимо чотириста тридцяточку. два шість вісім вже на мене тут заграний. Валимо деревце. Не хочу поки що вилазити. Нехай тут поляк розігрує. Ми йому просто зробимо. Я тут знаю, що цей хлопець мав би бути майже в єбра дало. Так, там прорив до арти, так розумію. Е, да, стрільба тут комисами дуже печальна. Що тут? Так, цей, на жаль, пішов. Пішов геть звідси. Угу. Сотку ми можемо комисами пробивати. Але воно нам такої можливості тут вже не дає. Стольотика. Дуже погана стрільба. Стольот нас бачимо тут. Піднаказати, ми йому даємо в каточок. Будемо пробувати вбивати тестольота. Даємо ще під сраку трошки. Тестольот тут щось це розбився. Даємо в бабаху. Пробуємо тут трішки нагріти. В принципі, поки є така можливість. Так, трішки підлагою. Ем, ну що я вам скажу? У нас можливість є тільки одна. Вбивати два шість вісім і пробувати пушити через сотку. Мабуть, тільки так. Цього можливості тут грати немає. Так, два шість вісім не виходить, бачимо. Не цікаво, де ФВ є. Тому що це якби Дуже такий танчик, ага. Бачимо Ф В тут. Я зараз піджиматись буду так от і заїжджати їм взагалі в спину. Угу, можливості такої немає. Давайте тоді ось так от і розіграємо. Бачимо. У них два танчика тут. Угу. Так, пробуємо, пробуємо. То він нам не дав, на жаль, він нас дає. Так, не забуваємо про його ДПМчик. Бачимо, що тут, на жаль, не виходить його якось адекватненько розвести. Так, розводимо його на шот. Не попадаю я. Дає він землю. Бачимо, що у нас тут не вистачає трішки ДПМу. Даємо ми в Єпсі. Так, і тут ФВшка котить. ФВшка дає, звісно ж, ваншот. Потрібно буде розбиратись. Взагалі печально, що так воно виходить. Пробую зараз дограти все-таки. Брати цього є третього. Ага. Кайфом. Та вбила. Ну і тут можливість зловити ваншот від ФВшки, він залишається. Не хотілося б, звичайно. Така можливість є. <laughs> З кайфом. Я чисто зараз виграв цим мовом бій. Та я не встигаю зарядитися, і ми виграємо. Що я вам можу сказати по танку? Увенів критично мало. Тобто, і ви бачили, що Хорій мені через це, точніше, я через це не дав два шоти. Він мені мав можливість закинути і взагалі, типу, проблема у венів якби в савків є, але на цьому танку мінус п'ять це дуже прям мало. Е, по бою ви побачили, що, типу, не хватає ДПМу, не хватає в деяких моментах навіть той банальної точності. Ем, вроді триста двадцять, вроді КД там в якому плані шість секунд, но дев'ятсот сьомий магії в мене при розкачці менше п'яти секунд при такій же альфі. Тобто, якщо ви його хочете як колекційний, так, беріть. Якщо ви його хочете як е, прям імбу, яка за вас буде грати, ну, я вас розчарую, на жаль, ні. Типу, цей танк за вас грати не буде, так само, як, е, мабуть, і більшість танків. Е, зрозуміло, що ми тут в мінус вийшли, тому що грав я на голді, але це не відміняє того факту, що цей танк все-таки більш колекційний, чим якийсь нагібучий, тому що ніхто вам борта, на жаль, стріляти в дві тисячі двадцять четвертому не буде. Е, так що дякую за перегляд і всім успіхів!